Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, розлися джерелами стоголоси.
За вікном весна буяє, посилає нам тепло. Весна красуня, чарівниця. А ще можна сказати, весна красна. Але це не означає, що вона червоного кольору. Це означає, що вона гарна, гожа, красива. Ось таку теплу, ясну, красну весну чекають птахи після довгої зими. Ви навіть про неї могли слухати в українській народній пісні, яка називалась «Щебетала пташечка». Цю пісню ніжною роблять слова пташечка, віконечко, сонечко, хмаринка. А які красиві слова в пісні. Прилинь, прилинь, чаронько, весно красна, як легенька хмаронька в небі ясная, осип луки перлами, копи росами, розлийся джерелами стоголосими. Лине в українській мові це означає летіти, а чаронька – чарівниця. Що чарівного повинна зробити весна? Так, осипати луки перлами, укрити росами, розлитися джерелами стоголосими. Під час весни розквітають білі квіти. Це конвалії. Вони дуже схожі на перлинки, розсипаються по зеленій траві. Пісня дуже красива, ніжна і ласкава. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Цей чудовий вірш, який називається «Весна», «Весна» написав Іван Франко. Він зумів такі підібрати слова, щоб ви могли відчути всю красу весни, квітучу землю. Автор порівнює з дівчинкою у вінку. Дуже гарне порівняння. Можливо, малята в майбутньому теж навчитеся так гарно розповідати про весну, як український письменник Іван Франко. А на цьому у мене все. До наступної зустрічі. До побачення!